Найбільша трагедія в тому, що, незважаючи на те, що безумовно мілітаризація, а що, що таке мілітаризація? Це, по суті справи, означає, що а, знову багато ресурсів, багато країн має використовувати на те, щоб виробляти зброю, виробляти там супутнє обладнання, тобто використовувати е, активно ресурси землі на, на військові потреби. І як еколог, безумовно, можу сказати, що це погано, але як, як українець, як патріот, іншого шляху в нас немає. І тільки таким чином ми можемо е, перемогти ворога. І саме в цьому є трагічність, тому що всі ці події, про це мало кажуть, це ще один злочин Росії. Вона е, змушує е, світ використовувати ресурси не на мир, не на підвищення нашого благополуччя, а на е, зброю, знищення і, і таким чином і знищення і довкілля.